Неспецифічний спондиліт. От дивіться, оцей спондиліт, який виникає, або хвороба Бехтерєва, ми ще його називаємо, так? Це постійний процес запалення. Пам'ятаєте, я вам там показував оті напливи кісток, то якраз є спондиліт. Причина. Перше, це ешерихія колі в кишечнику патогенна, тому треба працювати по вісцеральній терапії харчувань. І другий дуже важливий момент – це емоції, це зниження себе, я хуже в чомусь. Я скажу, в чому я гірше? Мене ж все так болить, я хочу рухатися, як завжди. От це. От сприйняття світу, я ж хочу рухатись, бо це ж мені заважає. Оце називається зниженням своєї самооцінки. Ну воно мене болить, хай мене перестане боліти, та я буду піднімати свою самооцінку. Це так не працює. От поки ви це не зрозумієте, нічого не буде. Я вам приведу ще один раз такий приклад, теж з відповідного діагнозу. Молодий, відносно, скажімо так, молодий чоловік, в нього ставляться е, теж відповідний діагноз, в нього враження йде поперекового відділу хребта. Поперековий відділ хребта, ми з вами говорили, який емоційний компонент. Що в нього? Він себе бачив, в нього мав бізнес бути, машина, все там і так далі. Але життя склалося так, що бізнес накрився, машину розбив, постійні суперечки з жінкою, яку він дуже любить, і так далі. В сексуальному плані в них нічого немає, наліво він не ходить по своїх якихось певних там переконаннях. І ось зниження своєї самооцінки. Постоянно. Я ніхто в житті, в мене як що жінка каже, та ти б, що ти лежиш, та піди хоч що-небудь зароби, подивись, діти голодні, ти скотина. І, ну, от, от така ситуація. Ось наслідок. Тільки пішов трошки гроші заробив, жінка похвалила, о, молодець, і тут спину скрутило, все болить, ой-ой-ой-ой-ой, тепер не можу рухатися, я якийсь больний. Знов перекос.